Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І сьогодні в нас загальне ворожіння по варіантах, але подумала, що цього разу я не буду прописувати тайм-код принципово. Ну, по суті, тут відповіді навряд будуть супер об'ємними. А по-друге, тут ідея розкладання така, щоб ви загадали різні запитання на кожний з варіантів і бажано дали мені зворотний зв'язок в коментарях. Буду дуже вдячна, тому що відео знімаю на новому оракулі, який буду зараз пропрацьовувати, це оракул відповідей. І оракул цей дає такі максимально прості, короткі відповіді. Наприклад, тут є карта так, є карта ні, є карта там можливо, є карта скоро. От такого плану. Відповідно, і якісь такі і запитання ви маєте тут поставити, там, чи можливо взагалі оце, і там. Ну, не таке якесь склад, складне розгорнуте запитання, що мені зробити, щоб вдвічі підняти свій заробіток. Ну, тут буде не так, тут буде коротка відповідь, якась така загальна, да, і трошки я вирішила доповнити на таро, такому ж лаконічному, який називається просто таро, точніше таро називається ця колода. Що ви можете тут запитати? Чи вийде в мене оце? Чи правильно я розумію оце? Ну і так далі, і тому подібне. Ви можете натиснути паузу, зосередитись і на кожний варіант загадати те, що вас хвилює на даний момент. Тільки, ну, звісно, тут не буде інформації, як от в повноцінному розкладі. Кому кортить, кому треба, звертайтесь на особисту консультацію. Всі мої контакти є в описі до відео і в описі каналу. Ну, поїхали, напевно, з карти дна. По дну тут буде загальна інформація для всіх, яка, ну, карта, яка в тій чи іншій мірі буде стосуватись кожного загаданого варіанту. Ну, а можливо, це як плюс до всього вам таке послання попередження. І суть цього послання – будь обережний зі своїми бажаннями, да? Як... Як говориться, є відома приказка така, що будьте обережні з бажаннями, вони збуваються, тільки часто збуваються не в тому вигляді, як ми собі уявляємо. Я, до речі, сьогодні відвела дитину до школи і йшла, прямо про це думала. Як, ну, я думала про це як ідею для TikTok-відео і подумала, що треба про це щось зняти, щось написати, що насправді Всесвіт, він нас чує завжди. І дає те, що ми просимо, відповідає на наші запити. Тільки, на жаль, чи на щастя, дає зовсім не в тому вигляді, як ми собі це уявляємо. І це насправді така, ну, палка з двома кінцями. Да? Наприклад, наприклад, мені такі абсурдні приклади приходили в голову. Наприклад, людина думає, хочу айфон останньої моделі, а в неї айфон передостанньої, да, моделі. І е, що відбувається? В неї крадуть той її айфон передостанньої моделі, і вона що, йде і купує новий. <laughs> Або зовсім такий фатальний, трагічний приклад.
Людина думає, хочу свою квартиру, тільки свою, щоб в мене от своя була квартира. І в людини помирає бабуся єдина, да, і е, дістається у спадок ця квартира. І так далі, і так далі. Просто люди, вони в більшості, не всі, звісно, люди здебільшого ці причинно-наслідкові зв'язки, ну, не помічають, не відслідковують. Але насправді все, що ми отримуємо від життя, є відповіддю на наш запит. Ну, майже все. Окрім якихось там сценаріїв програм, кармічних, родових і так далі і тому подібне. От, і вам тут прямо от маленьке нагадування. Тут е, в площині загаданих варіантів, напевно, є щось таке, про що вам треба мріяти обережно, бо в такий спосіб дадуть. Або мрійте вже конкретно, в який спосіб вам то має прийти, і вам це мають дати. І це може стосуватись і особистих стосунків, і всього-всього. Ну, поїхали, думаю, всі вже з варіантами визначились. Варіант перший. А maybe? Ну, тут, тут мені, знаєте, читається, а може отак? Якесь таке, таке, якийсь такий порив глибинний. А може все ж таки да? А може таки да? Ну, давайте уточнимо на таро. Тут, насправді, самий такий незрозумілий варіант. Maybe що? Отак і поставимо запитання. Ой, ледь колоду не розсипала. Так, щоб побачили, як я тасую карти, витягаю. Maybe що? Так, це я зупинила. <laughs> Зупинила трошки відео, натиснула паузу, бо забула королева. Це, це чи король у мене в цій колоді, ну бачите, тут така символіка. І думаю, а ну-ка подивлюсь, і згадала, да, що це королева, а, а точніше, це королева мечів. Коротше, тут є якась, якась у вас чи то здогадка, чи то ідея, щось на рівні голови, яка вам здається неправдоподібною або неможливою, або нереальною. От щось в контексті загаданого питання. Можливо, можливо, у вас є, наприклад, ви здогадуєтеся, як воно насправді, але здогадка ця досить така ірраціональна, і факти говорять про одне, ну, якщо реально дивитись на речі, а десь в глибині душі ви здогадуєтеся, що все інакше. Але тут не, якби не про здогадуватись, тут не зовсім про інтуїцію, тут якраз про здогадку на рівні голови. Коротше, от той варіант у вас в голові, який об'єктивно найменш вирогідний, він якраз тут і самий вирогідний. О, отак скажу. Оце буде, я розумію, що це може абстрактно прозвучати, але ви теж маєте розуміти, що вас багато, і я і тому і стараюсь в таких розкладаннях читати узагальнено, щоб кожен міг перенести на себе. Дивіться, є відносини, в яких там, якщо оцінити об'єктивно, наприклад, наприклад, партнер старається, він там вірний, він там нормально залицяється, там і так далі, і так далі. А, але ви якось там собі все це співвідносите в голові, і у вас якраз здогадка, що от щось тут не так, да? Занадто, як, гладко стелить, наприклад, то от оця малоймовірна здогадка, вона тут є і вірною. Ну, я тут на негативному прикладі пояснила, а тут, скоріш за все, навпаки, позитивні речі, на які вам треба насмілитись. От, а раптом, о, Ну, коротше, відповідь така, е, да, да, тут, тут результат може вас здивувати і може якраз тут е, з чогось, що здається вам малоймовірним, вийти щось велике. А раптом? Якщо тут стоїть питання вам спробувати чи не спробувати, вам робити, не робити, спробуй, а раптом. О, отака от буде відповідь. От. І ще, до речі, тут у вас якась переламна ситуація. Не, не в поганому ключі, от саме переламна, все має переформатуватись тут. Отут от це те, про що ви питали, якимсь чином переформатує багато чого у вашому житті. Отак, перший варіант. Буду дуже вдячна за зворотний зв'язок, оскільки, ну, розклад такий експериментальний. Поїхали до другого варіанту. Довіряй своїй інтуїції. <laughs> Стандартне послання оракула. Я тільки знімала розпакування цих колод, цієї, в тому числі, до речі, вам випала ще якась карта. Вилетіла в мене. Є тут в рамках цієї ситуації якийсь конфлікт, можливо, внутрішній. А, ну да, тут же, тут, коротше, коротше, у вас тут, напевно, інтуїція конфліктує з головою. О. І слухати вам треба інтуїцію, а не голову. От якщо попередній варіант був там якраз голову рап, ну, треба послухати, а раптом спрацює, а раптом твоя голова все правильно думає, то, то тут якраз е, вочевидь. Чому тут виник сумнів і чому ви задаєте, да, це запитання? Бо виник конфлікт внутрішній всередині вас між реальністю і інтуїцією, між висновками розуму і відчуттями. Так от тут відчуттям якраз треба довіряти і покладатися на них. Поясню теж на прикладі стосунків відносин міжстатевих. От, наприклад, жінка зустрічає хлопця, який там до неї був Казановою, тележка жінок там була, і, ну, а тут він раптом такий: ні, ні, от ти моє, все, я буду з тобою, я буду старатись, ніяких гульок більше, походеньок, от все. І, і головою вона, як доросла жінка, розуміє, що це якось малоймовірно, що е, горбатого могила виправить, да, і так далі. А серце підказує, що варто довіритись. То тут треба послухати серце. Чого б тут не стосувалося, це тільки приклад, да, ситуації можуть бути самі різні у вас. Так от в цьому конфлікті, от як вам підказує серце, так воно і є. Як от на рівні серця воно вам здається. Може виглядати все супер прекрасно, а на рівні серця от щось тут не те, от щось там, черв'ячок якийсь. От тоді, да, тоді дійсно щось не так. І навпаки. Ну, ви зрозуміли, отак, другий варіант. Тут, в принципі, все. Теж буду дуже вдячна за зворотний зв'язок. І переходимо до третього. Це не твоє запитання, або це не те запитання. Тут ви можете питати про одне, а хвилює вас насправді інше. Тут як елемент самообману може бути. Або ви, в принципі, якось неправильно поставили запитання. Щось тут не так з самим запитанням. От і запитаємо в карт, а що не так з цим запитанням, яке поставила людина.
Що не так з запитанням? Ой, ви, е, ну да, є тут елемент самообману, тут паж мечів вийшов. І самообману є, і обману. Якась невірна картина, викривлена інформація, конфлікт інтересів. А, і тут або е, набагато все гірше, аніж ви думаєте, а ви не хочете цього визнавати і е, сприймаєте ті- тільки ту інформацію, яка відповідає вашим очікуванням. Да? Ну, або вас дезінформували. А яка тут ситуація в загальному? Кожен переносить на свою, да? Біла карта. Ай, ну тут, напевно, вам треба розібратися самостійно, і якби за ручку вас тут провести не можна через цю ситуацію, бо в ній закладено ваш якийсь власний е, глибинний досвід. І це як от з кармічними задачами, да? Ти не можеш взяти кармічну задачу людину, людини, вибачте, за неї розживати, в ротика їй покласти і сказати, оце, оце і оце зроби, і ти пройдеш. Не завжди воно так працює, і чому, от, наприклад, в кармічних питаннях лізуть часто білі кар-, карти. Бо ти зробиш людині медвежу послугу, якщо розжуєш її кармічний досвід там, де вона має допетрати сама. Да? І в результаті людина провалить свою кармічну задачу, не отримає необхідний досвід, бо ти за неї це зробив, от і все. Тому, да, з темою карми там треба обережно працювати. І якщо закривають, то закривають. Тут від вас закривають частину інформації, бо, ну, бо є, по-перше, внутрішній спротив, тут все чітко читається, до якоїсь частини картини в рамках цієї ситуації, про яку ви задали запитання. А також, а також тут, я думаю, може бути, що е, частина людей тут якісь задала запитання таке от перевірочне. От я от таку дурню запитаю, або запитання неправдиве якесь, або, не знаю. Тобто людина могла тут цілеспрямовано, ну не всі, звісно, хтось із вас міг цілеспрямовано поставити таке запитання, ну, подивлюся я, як ти будеш читати. То вам вітання, <laughs> вітання, полум'яні, цей великий плавлений привіт. От. Може, тут ще загадали запитання, яке вже, ну як, відповідь на яке ви вже отримали, щоб просто перекона-, переконатися, що розклад вірний. Да, от тут оцінюють, оцінюють якісь люди, може воно і збиває налаштування. Добре, яке запитання було би правильно поставити у вашому випадку? Яке, про що? Щось кажуть.
Ну, якесь е, серйозне, треба було серйозне поставити запитання і якось глибше подивитись. Може ви, не знаю, дивіться, що тут ще може бути. От якщо ви тут не, перевірочних запитань не задавали, не жартували, нічого не перевіряли, то тут треба, може, глибше в коріння ситуації подивитись. Ну, наприклад, чи, чи буду я далі з цим партнером там наступні півроку? Або чи з'явиться в мене любовний партнер, партнерка в наступні півроку. А треба було запитати, не, не знаю, ви, може, питали про конкретну людину, а треба було запитати, чи, чи взагалі з'явиться в мене особисте життя, щось таке. Якось треба глибше, коротше. Або проблема тут глибше, або питати треба про щось глибше, про щось більше, якось от об'єктивніше, розширити ситуацію, узагальнити її, от щось таке. А про що тут питали в більшості? От ще запитаємо, може комусь цікаво буде. Щось про стосунки, напевно, в більшості. Про конкретну людину, про стосунки, про родину. Щось таке. Ну, от так. Так, третій варіант, вибачайте. Не, нема, е, цей, а, нема коректного запитання, нема коректної відповіді. То як вам відповіді тут шукати? Тільки самостійно пройти цей цикл, і все вам відкриється. Тут крок за кроком все вам відкриється, якщо будете ви відкриті. І ви маєте пройти отаке коло тут, повернутися в цю точку, але вже коли ви повернетеся в ту, в цю точку, пройшовши коло, вам вже буде все зрозуміло. От якось так. Тобто тут, тут е, широкий спектр різної різної інформації, яку ви маєте отримати самостійно. І тут однією картою, отак от в одному варіанті загального розкладу на це запитання, в принципі, не відповісти. Бо ви запитали не зовсім про те, що вас хвилює насправді, і якось, в принципі, тут некоректно поставили запитання. От і, і карти трошки плутаються. Якась частина так взагалі щось спеціально загадала, щоб перевірити. Ну, я не проти цього, я, типу, не, без претензій. От просто отак от воно іноді працює. На тому все. Дуже буде цікаво отримати ваш фідбек, ваш зворотний зв'язок. Дякую вам заздалегідь за будь-яку активність, за підписки, за вподобайки, за коментарі, звісно ж, особливо, якщо вони зі зворотним зв'язком. А в мене на тому все. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.